Хвилиною мовчання якраз після зачитування прізвищ наших побратимів їх поминали. Хочеться сказати зараз сьогодні тут, що ці смерті, на жаль, вони ще не будуть останніми. Ми всі знаємо, що або здобудеш українську державу, або згинеш у боротьбі за неї. Українську державу, справжню, самостійно, соборну, ми мусимо здобути. У нас є цей шанс. Вкотре ідея соборності якраз, об'єднання України духом, духом, який породився на Майдані, духом, який не зламала зовнішня агресія. Цим духом об'єднана вся Україна. І саме завдяки цьому духові ми мусимо вистояти. Ми мусимо підніматись і йти далі. Не дивлячись на те, що цей режим уже породив нових в'язнів. І їх набагато більше, ніж у попереднього режиму. Ми підемо туди і передамо нашим братам і побратимам ще слова підтримки, але не тільки словами ми мусимо діяти. Ми мусимо робити дуже багато кожноденної роботи. Я звертаюсь до побратимів у бойових батальйонах. Я звертаюсь до побратимів у запасних батальйонах наших. Я звертаюсь до всього членства, до всіх українських націоналістів з проханням єднатися, не об'єднуватися, єднатись у нашій спільній боротьбі. Брати і сестри, ви пам'ятаєте, як наш рух зародився? З кількох революційних організацій постав цілий рух, широкий і масштабний. Ми не маємо забувати, що вся Україна якраз дивиться і дивиться з надією на відродження, на народження цієї нової країни якраз на нас. Вони повірили у цей великий рух. Саме тому ми маємо дбати і за мертвих, і за живих, і ненароджених наших братів і сестер українців, які прийдуть і заради яких багато хто вже з наших поклав своє життя на вівтар цієї священної боротьби.
Друзі, ми бачимо ситуацію зараз, яка розвивається за прямої навіть подекуди підтримки діючого режиму. Ми бачимо всі реваншистські сили і голови ригів, які піднімають і проходять навіть по спискам провладних сил. Ми чітко розуміємо, що в такий спосіб вони без крові, а шляхом так званих легітимних і законних виборів хочуть пройти у владу і взяти її у всіх підконтрольних собі районах. Наше завдання не допустити цього. Ми мусимо виступити єдиним фронтом проти цих промосковських сил, проти всіх, хто намагається пролізти владу. І ми не виключаємо, що нам доведеться проводити якраз акції прямої непокори і акції введення прямого народовладдя у тих областях, де вони вже підняли голови. Друзі, те, що наша сила відмовилась від участі у цих виборах, це закономірно, адже ми і ви прекрасно розумієте, що стратегічно для України вони нічого не вирішують, на жаль. На жаль. Але ми не усунулись від цієї боротьби, ми будемо всіляко боротися проти реваншистських сил і закликаємо усіх звертатись по допомогу, тому що ми сила, яка захищає наш національний інтерес передусім. Відразу, друзі, ще наприкінці своєї промови хочу передати слова вітання провідника Дмитра Яроша, який ввечері обов'язково буде виголошувати промову на нашому концерті, присвяченому цьому святу. Хочу передати ту краплю мудрості і розуміння ситуації. Наше завдання не почати кривавий бунт. Наше завдання не тільки змести, а наше завдання підготувати справжню революцію, справжню силу, яка зможе відразу Зайняти всі гілки влади. Заклики геть – це тільки перша частина. Ми мусимо прийти і відразу взяти в управління державу. Ми мусимо відповідально поставитися до цього. Тому, друзі мої, націоналісти і патріоти, давайте нехай ще раз протрясуться. Слава нації! Слава нації! Слава нації!